Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. П Л. Стан aUNC. Штемпельний блиск. Опис. Розмір та вага монети повністю відповідає п'ятдесяти копійкам часів Миколи Другого. Виготовлений з срібла. Лицева та оборотна сторона монети по колу мають виступаючий кант. Параметри монет: діаметр двадцять шість шістдесят сім міліметрів, маса десять грам. Маса чистого металу дев'ять грам, товщина два міліметри. Сплав срібло дев'ятисотої пробою. Гурт. Напис на гурті містить відомості про вміст чистого срібла та тавро виробника. Монетний двір Петроградський. Зараз переверну. До тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року включно монети радянської держави несли у собі ще й агітаційну роль, виступаючи в формі міні-плакатів. Середня ціна на аукціонах України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року aUNC у стані від сімсот п'ятдесяти гривень до тисячі гривень. Зараз стан. Здесь штемпельний блиск. Гурт в хорошому стані, забою нема. Штемпельний блиск є. Ніяких ударчиків нема. Ну, резервна вартість цього полтинника буде сімсот вісімдесят гривень. В кінці відео буде посилання на інші відео про монети і срібла С Р С Р. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!